До оператора сто два надійшло повідомлення від місцевої мешканки щодо зникнення її сина зі зв'язку. Правоохоронці прийняли заяву від місцевої мешканці і одразу приступили до перевірки інформації щодо можливого місця знаходження її сина. Зник безвісті сімнадцятирічний молодик, до встановлення місця знаходження якого було залучено територіальний підрозділ поліції, а також сили ГУ Н П у Черкаській області. Вжитими заходами під час проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що до неповнолітнього було скоєно злочин. Фактично, під час з'ясування обставин було виявлено тіло неповнолітнього в полі, закидане землею. Проведеними першочерговими слідчо-оперативними заходами за процесуального керівництва обласної прокуратури було встановлено осіб, які причетні до скоєння злочину. Їх затримано. На сьогоднішній день це двоє місцевих мешканців вісімнадцяти та двадцяти років, які скоїли цей злочин на ґрунті виникнелих неприязних відносин. Під час розпивання спиртних напоїв вони завдали тілесних ушкоджень неповнолітньому, після чого вивели його в поле, де спричинили тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Після чого закопали тіло та пішли за своїм місцем мешкання. Незважаючи на вжиті ними заходи щодо конспірації злочину, правоохоронці встановили їх причетність. На сьогоднішній день вони затримані в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Вони підозрюються у скоєнні злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, умисне вбивство, скоєне за попередньою змовою групою осіб. За зазначений злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Наразі досудове розслідування триває. Усі злочини, які скоюються відносно дітей або за участю ді-, дітей, є пріоритетом в роботі підрозділів Національної поліції, а також всієї правоохоронної системи, на розслідування яких, е, виділено спеціально, е, закріплені слідчі, ювенальні поліцейські, а також, е, ювенальні прокурори.